Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас тринадцяте грудня, п'ятниця, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у світових авторитетних засобах масової інформації. Головне, на що я звернув увагу і що, на мою думку, зараз в центрі уваги світових ЗМІ, це атака, атака, яка була сьогодні вранці Російської Федерації по Україні. Про це пишуть всі, про це говорять всі, про це показують всі. І також дуже багато говорять про заяву Трампа щодо того, що він виступає проти того, щоб Україна завдавала ударів американською зброєю вглиб території Росії. На це вже зреагували у Кремлі, які дуже-дуже з цього задоволені. Отже, давайте зараз разом подивимося, що про це та інше повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Реформоване агентство військових закупівель України керує амбіціями країни щодо вступу в НАТО. Ну, це стала е, відповідь уряду на нестримну корупцію в закупівля... закупівельних кампаніях Міністерства оборони та мала стати рушійною силою реформ на шляху до членства в НАТО. Так пише Associated Press. Ну, нас дійсно багато звинувачували в корупції, в тих же ж закупівлях були, пам'ятаєте, ці всі яйця по сімнадцять за часів Резнікова. Ну, загалом, насправді ще є багато проблем, питань. Це стосується не цього агентства закупівель, бо воно закуповує там одяг, продукти харчування. А от щодо зброї, так, тут знову є питання і, на жаль, поки що ситуація в нас не, най... не найкраща, не найкраща. Так чи інакше, ну, сподіваємося, що вона буде покращуватися. Ну, західні офіційні особи уважно стежать за цим е, державним агентством закупівель, повідомили Associated Press троє західних дипломатів. Поки що вони були задоволені результатами через рік після його створення. Вони говорили на умовах анонімності, щоб вільно говорити про свої, про свої оцінки. Ну, я хочу вам просто е, уточнити, що мова йде про те агентство, яке очолює Арсен Жумаділов. Так? І так чи інакше, між іншим, була вже стаття про це також, Associated Press згадує, були матеріали стосовно того, що там Умеров призначає на посади відповідальні людей, які пов'язані з ним бізнесом, ну і, зокрема, і керівника цього агентства Арсена Жумаділова.
The Washington Post. The Washington Post пише про масштабну атаку, яку сьогодні здійснила Російська Федерація по Україні. Те, що е, з цього приводу висловився, сказав Зеленський. Вони тут наводять його слова, зокрема, що Росія запустила дев'яносто три ракети та двісті безпілотників під час однієї з найбільших атак на енергосистему України, пише The Washington Post. Ну і також вказує, що Міністерство оборони Росії опублікувало у Телеграм, що атака стала прямою відповіддю на атаку України одинадцятого грудня на російський аеродром поблизу південно-західного міста Таганрог, коли було використано шість ракет американського виробництва тактичної ракетної системи «Атакамс». Крім того, е, наводять слова речника Кремля Дмитра Піскова, який заявив, що напад у п'ятницю, тобто сьогодні, був серед іншого відповіддю саме от на цей українські удари по Таганрогу. Нанесено масований удар засобами високоточної зброї ураження, повітряного і морського базування та ударними безпілотними літальними апаратами по критично важливих об'єктах паливно-енергетичної інфраструктури України, що забезпечують роботу військово-промислового комплексу, йдеться в повідомленні Міноборони Росії, пише The Washington Post. Також про цю атаку пише і The New York Times. Росія знову атакує енергетичну інфраструктуру України. Військові аналітики припустили, що Москва може посилити такі атаки як демонстрацію сили після повалення президента Сирії Башара Асада, свого союзника. Ну, про це ми також з вами вчора говорили, і це також було, до речі, матеріал в The New York Times стосовно того, що е, ситуація, яка відбулася, ну, падіння режиму Асада в Сирії, може змусити Росію, Путіна діяти більш рішуче, агресивно, щоб досягти тріумфу в Україні. Ну, зокрема, знову про це йдеться. Хоча деякі аналітики, тут пише The New York Times, кажуть, що Росія перебуває на межі своїх можливостей для запуску ракет, оскільки вичерпала свої запаси та випустила стільки ракет, скільки може виробити її промисловість. Ну і знову згадують, що у середу Сабріна Сінг, це речниця Пентагону, заявила, що Росія може знову запустити цю балістичну ракету «Орешник». Ну, знову ж, так чи інакше, ми про це вже з вами згадували, що Росія заявляла, що буде відповідь. Ну от бачимо, відповідь відбулась сьогодні. Але, на мою думку, це зовсім не означає, що ми не маємо завдавати ударів вглиб території Росії. Це треба робити. І взагалі я вважаю, що треба, я про це неодноразово вже говорив, нам потрібна своя далекобійна, так, система озброєнь, ну, ракети, безумовно. Не, не тільки малої там дальності до тисячі, нам треба хоча б середньої, там, до п'яти тисяч кілометрів дальності. І я думаю, що ми маємо всі можливості для того, щоб таке зробити. Тільки маючи таку зброю, і якщо ворог буде знати, що в нас є така зброя, так, він буде багато думати перед тим, як завдавати отаких ударів по Україні.
Американський журнал Newsweek. Україна отримує значний приріст «Хаймарс» у поставках зброї США на п'ятсот мільйонів доларів. Ну, дійсно, там об'явили про те, що буде нам нова допомога військова на суму п'ятсот мільйонів доларів. І як пишуть іноземні ЗМІ, ну, зокрема, мова йде про Newsweek, там дуже буде багато, що стосується «Хаймарс». І це, насправді, на мою думку, дуже добре. У рамках збільшення допомоги у сфері безпеки, про яке президент Байден оголосив двадцять шостого вересня, Сполучені Штати надають ще один значний пакет терміново необхідної зброї та обладнання нашим українським партнерам, оскільки вони захищаються від триваючих атак Росії, заявив держсекретар Ентоні Блінкен у четвер вчора, пише Newsweek. Остання партія оцінена в п'ятсот мільйонів доларів. За даними Держдепартаменту, включає додаткові боєприпаси для українських «Хаймарс». Ну, тут пишеться, що перша система «Хаймарс» була нам надана у червні дві тисячі двадцять другого року. Загалом потім ніби було ще, зараз щонайменше з нас зараз тридцять дев'ять систем, але от Newsweek пише, що він звернувся до Держдепартаменту, щоб уточнити насправді, скільки систем у нас є. Я думаю, що цього не треба уточняти, чим більше, тим краще. Велика Британія, Reuters. Кремль хвалить Трампа за критику українських ударів Росії. Ну, у п'ятницю, безумовно, там Пєсков, Кремль, суперзадоволений, що Трамп виступає проти того, щоб Україна завдавала ударів вглиб території Росії. Ну, що тому сказати, тим більше вони це заявили після того, як нанесли такий от масований удар, один із наймасовніших по території України, далеко вглиб території України. І от водночас, ну, наскільки треба бути цинічним, щоб таке, по-перше, ну, я не знаю, чому Трамп це сказав, він сказав це журналу Time, давав велике інтерв'ю, бо журнал Time його знов визнав людиною року, і там було таке велике інтерв'ю, і, зокрема, він якраз щодо України він от висловив свою таку думку. Ну, не знаю, чи він далі буде продовжувати підтримувати цю думку після того, який масований був удар зараз по Україні з боку Російської Федерації. The Guardian. І також пише про те, що в широкомасштабному інтерв'ю журналу Time обраний президент США Дональд Трамп висловив свої міркування щодо глобальних справ, зокрема війни в Україні. Ну і, зокрема, того, що от він, як сказав, що хоче, ага, тут його запитали, чи буде він підтримувати. Відповідаючи на запитання, чи відмовиться він від України в її зусиллях запобігти вторгненню Росії, Трамп сказав, що використає підтримку Києва з боку США як важіль впливу проти Москви в переговорах про припинення війни. Я хочу досягти згоди, сказав він. І єдиний спосіб досягти згоди – це не відмовлятися. Ну, бачите, ну, сподіваюся, що хоч він виступав там в цьому інтерв'ю і проти завдання ударів вглиб території Росії, але так каже, що відмовлятися не збирається, бо це має бути важелем у, для того, щоб припинити війну. Побачимо, наскільки в нього це вийде. Я думаю, що він дуже скоро переконається, що це насправді не все так просто. Sky News.
Кремль каже, що е, коментарі щодо України Трампа відповідають е, нашому баченню, оскільки Росія запускає ракетний обстріл по енергетичному сектору. Ну, це дійсно виглядає, на мою думку, достатньо дивно. Вони випускають, а потім кажуть, що дуже добре, що Трамп не дозволяє і виступає проти завдавати ударів по території Росії, звідки йдуть удари е, по території України. Франція, французька Le Monde. Та сама ситуація стосовно всіх цих ударів і миру. У Кремлі вважають, що передумови для переговорів щодо України не виконано. Ну, це ми не хочемо припинення вогню, ми хочемо миру. Коли наші умови будуть виконані і всі наші цілі досягнуті, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков, додавши, що передумови для переговорів не виконано і запевнив, що Росія відкрита для переговорів, вважає їх можливими та необхідними на основі переговорів дві тисячі двадцять другого року у Стамбулі. Тобто вони хочуть завдавати далі, продовжити на, нам ударів, казати, що до, вони не хочуть ніякого перемир'я, а вони хочуть тільки миру на основі стамбульських е, тих перемовин, де там фактично була капітуляція. Ну, зараз, можливо, ще умови будуть набагато жорсткіші висувати росіяни. Французька Ле Фігаро. Остання заява Трампа щодо України повністю відповідає позиції Росії. Ну, ще раз хочу підкреслити, про це написали всі е, впливові світові засоби масової інформації і телеканали про це говорили. Тому деякі в нас є тут і повтори щодо цієї заяви Трампа. Німеччина. Тагесшпігель. На саміті Європейського Союзу обговорять українську політику із Зеленським перед інаугурацією Трампа. Ну, тут мова йде про те, що на наступному тижні двадцять сім держав Є С зустрінуться, хочуть поговорити про відносини з майбутнім президентом С Ш А Дональдом Трампом. Про це заявив у п'ятницю у Берліні речник уряду Штефан Хебештрайт. Він стримав припущення, там ще його спитали про миротворців, він казав, що канцлер заявив, що він, ну, Німеччина не буде надсилати своїх військових на війну в Україну, а щодо там от, миротворців, то це, ну, нас, насправді зараз, як він тут сказав, це, можливо, п'ятий крок перед другим. Зараз треба другий зробити крок. Тобто спочатку треба вирішити питання перемир'я. Ну, побачимо. Як би там не було, насправді є в німецькій політиці політики, які підтримують миротворців. Зокрема, Більд пише про те, що політик Ха Де Ес Родерік Кізеветер висловився за розміщення німецьких миротворців в Україні. Ми готові поставити крилаті ракети «Торус», зробити все, щоб Україна виграла, як сказав Фрідріх Мерц. Про це Кізеветер сказав журналу, сказав Шпігель. І тоді ми готові надіслати війська для забезпечення миру. Тобто, ну, я про це також говорив. Спочатку треба домовитися, щоб було перемир'я, хоча Росія, ми бачимо, заявляє, що не хоче перемир'я, не хоче капітуляцію. Коли буде капітуляція, ну не знаю, там, наскільки ці гарантії безпеки миротворці потрібні, хоча, думаю, у будь-якому випадку, якщо іншого варіанту для забезпечення гарантії безпеки не буде, потрібні миротворці в Україні. Іспанія, іспанське Ель Мундо. Зеленський зустрінеться з європейськими лідерами в Брюсселі у середу.
І мова йде про лідерів Німеччини, Франції, Польщі там, та, та НАТО у середу в Брюсселі, щоб обговорити підтримку України у війні з Росією. Про це повідомляє Reuters, на це ссилається Ель Мундо. Ель Мундо також пише про те, що заявив Пєсков. Росія не хоче перемир'я. Це у відповідь на пропозицію Орбана, так, коли там він говорив про обмін полоненими, про якесь перемир'я. От Пєсков здає в п'ятницю сьогодні відповідь, що не хоче миру. Ми неодноразово говорили, що перемир'я – це не те, чого ми не хочемо. Ну, я думаю, це також пов'язано із тою ситуацією у Сирії, бо там багато і військових політиків сказали, що не перемогли ворогів Асада, було ніби таке перемир'я, це закінчилось погано, що в Україні не треба ніби робити таку саму помилку, як зробила Росія у Сирії. Іспанська Ель Паїс. Росія проводить нову масштабну атаку на українську енергетичну інфраструктуру. Я казав, про це пишуть всі впливові світові засоби масової інформації. І Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. У відповідь на пропозицію Орбана Росія хоче не перемир'я, миру. Ну, і про це також бачимо постійно, зараз почали е, говорити. Ну, вони підбадьорюються ще й тим, що а, Трамп тут зробив заяву щодо того, що не треба завдавати ударів вглиб території. Там наш міністр Ель Паїс, іспанської газеті фінансів Марченко сказав, що якщо не буде допомоги С Ш А, то ми там тільки півроку зможемо витримати. Ну, то дають, як кажуть, сигнали, які підбадьорюють наших ворогів. Італія, Італійська Ля Републіка. Кремль хвалить Трампа, у Києві так само е, Трампа. Відмова новообраного президента С Ш А Дональда Трампа в використанні Україною американської зброї великої дальності для удару по Росії повністю відповідає позиції Москви. Про це Кремль заявив через кілька годин після масованого авіабомбардування України, пише італійська Ля Републіка. Ну, що тут скажеш? Італійська Ля Стампа. Допомога С Ш А у п'ятсот мільйонів доларів. Це хороша для нас новина. І ці от для хаймарсів все необхідне, що буде, можливо, будуть і нові системи. Я сподіваюся, що це все-таки посилить позиції України при тій умові, якщо десь якісь будуть, скажімо так, можливості ведення якихось перемовин. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, якщо є бажання дивитися мої програми, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!